Дуже гарно ми заходили на Курськ. восьмого серпня я вже був в славетному місті Суджа. Були моменти, коли хлопці на себе викликали вогонь, коли вони вже бачили, що їм вже не спастись. За кордоном все построєно на дисципліні. По бойовим діям вони тобі не дадуть поради, бо як сам був за кордоном в Британії на навчанні, я кажу, що що ви воювали? Ви воювали проти індійців з коп'ями і луками, блін. Летіло там з трьох сторін туди. Вони розуміли, що якщо ми втримаємо те село, то це буде плацдарм для подальших наступальних дій. На Херсонщині нас е, намагалися вбити артою, літаками, а на Соледарі ще додавались вагнера. Перший рік це лопата, твій друг, твоя жінка, ну все. Без лопати ти просто труп. Головний сержант дев'яносто дев'ятого батальйона шістдесят першої бригади, торгував запчастинами до важкої тракторної техніки. В радянській армії служив, да. дев'яностий дев'яносто другий рік, срочка, два роки. Строкову службу закінчив в званні старший сержант, командир відділення Ш П К було. Я керував відділенням і був замком взвода. Потім було п'ять з половиною років міліції. Полк міліції швидкого реагування «Беркут», потім рік оперуповноважений карного розшуку. двадцять четвертого числа я був вдома в Києві з родиною. Паніки не піддались, виїжджати не стали, виїхали двадцять п'ятого числа зранку, і в обід я вже був у Т Ц К, але двадцять п'ятого набирали молодих, красивих, сильних, і старий дід їм був не потрібен. А двадцять шостого я вже поїхав і попав в цей чудовий батальйон дев'яносто дев'ятий, який був на дев'яносто відсотків складався з добровольців. Командир відділення. Перші бойові дії, звільнення села Захарівка на кордоні Київської і Житомирської області. Батальйон на той час був прикомандірований до десятої гірничо-штурмової бригади. Потім в квітні, як е, рашисти вийшли з півночі України, нас перекинули на південь Миколаївську область, де ми приєдналися вже до цієї шістдесят першої бригади. І вже там ми виконували свої бойові задачі, які нам ставили з керівництва. Це був штурм села Андріївка, це було форсування річки Інгулець надувними човниками, двохмісними по два чоловіка. Цілі батальйони переправлялись на другу сторону, заходили на село з легким озброєнням, з легким, автомати, гранатомети, одноразки. І потім, коли вибили з Андріївки пера, ми її втримували. Втримували важко, тому що летіло там з трьох сторін туди, і вони розуміли, що якщо ми втримаємо те село, то це буде плацдарм для подальших наступальних дій.
Ну, особисто для мене це тривало три з половиною тижні. Це були не самі кращі тижні мого життя, я вам так скажу. Основна складність була в тому, що нас бомбили, закидували, стріляли, убивали двадцять чотири години на добу. З усього, що було. Гелікоптери, літаки, арта, міномети, ну все. Що чудово, що на той момент еф пі ві дронів не було. Були тільки мавіки, і то було це якби рідкість. Це, якщо я не помиляюсь, це липень-серпень двадцять другого року. Да, ми вийшли, нас поміняв чудовий сто перший батальйон. Вони зайшли через ту ж саму річечку тими самими човниками, а ми вийшли тими самими човниками і пішли трішечки відновитися, помитись, поїсти смачненько. У мене було чудове відділення і все було хорошо, складності не було, задачі виконувались. Підрозділ складався на дев'яносто відсотків з добровольців. Це були мотивовані хлопці, які прийшли самі, їх не треба було ні заставляти, нічого. Сіли, обсудили. У мене демократичні принципи керування, тобто я не можу сам прийняти рішення, мені треба порадитись. І я тоді на той час радився з відділенням. На сьогоднішній день я раджусь з сержантським складом свого батальйону, і ми приймаємо колективне правильне рішення. Ну, я думаю, що правильне. Ще було таке чудове село, як Білогірка, яке відбила тридцять п'ята бригада морської піхоти. Ми зайшли там, закріпились. Потім Давидів Брід, за Давидовим Бродом була Іщенка, в мене було там е- важка контузія. Я опинився в шпиталі, три тижні лікувався, прокапувався. І коли я виписався, це вже був наш правий берег Дніпра. Тобто кацапи вже втекли на лівий берег. Ми стояли з пешечками по всьому березі, але двадцять четвертого грудня батальйон підняли по тривозі і перекинули на чудове місто Соледар, де я вже керував взводом. На Херсонщині нас е, намагалися вбити артою, літаками, гелікоптерами, а на Соледарі ще додавались вагнера. Тобто був вогневий контакт, було багато здохших пі***рів. Я пишаюся собою і своїм взводом, що ми їх там натовкли дуже багато. Вони дошляли, але не так, як корейці на Курщині. Вони йшли групками по десять, по п'ятнадцять чоловік, не стріляючи нічого, у них була задача просто заскочити в окопи, закидати нас гранатами. Авіація, арта, міномети нікуди не ділись, вони були.
Там такого особливого нічого не було. Десять діб ми стояли на позицію, опинилися в полуоточенні. І тоді Т В О командира батальйона з позивним «Санта» дав команду відходити, тому що кільце могло б закритися за мною, і я вже з такої підковки виходив, виводив взвод. Можу сказати, за десять днів в мене вийшли з мінімальними е, потерями. У мене був один двісті друг Афган і три триста. Це за десять днів бойових, активних бойових дій. Знов таки розумні люди, не було п'янства, не було алкоголя. Виконували всі свою роботу, кожен чітко знав, що робити, як робити. Закопалися. Перший рік це закопка, це лопата, твій друг, твоя жінка, ну все. Без лопати ти просто труп. двісті і не обсуждається. Я знаходився на посаді командира відділення, просто так вийшло, що мені випало керувати взводом. Яка складність? Там десять чоловік, там тридцять, ніякої складності. Після Соледару було відновлення, бо в Соледарі було багато поранених, трохи було загиблих, і бригаду вивели на відновлення після року бойових дій, бо перший рік фактично весь був в якихось боях, нулях, еспешках. Відновлення проходило спочатку на Черкащині, потім Чернігівщина, і потім ми переїхали вже на кордон в Сумській області, на кордон з Росією. Сумська, потім Сумської, Чернігівська область. І так ми пробули до лютого двадцять четвертого року. Просто тримали кордони, бо на допомогу, скажімо так, прикордонникам, чи прикордонники на допомогу нам. А там не було активних бойових дій, не було обстрілів. Ну, були, але вони були мінімальні. Кругом, де ми були, весь наш бойовий путь – це все одно могили наших хлопців, загиблі хлопці. Навіть на прикордонні після якогось там мінометного обстрілу у нас загинули наші побратими. Тобто це не була така легка прогулянка. Але там було легше, там не було активних бойових дій. Тобто десь там хтось щось профукав, розвідник побачив, вони туди кинули п'ять-шість мін. Там я вже продовжував як головний сержант батальйону. Цю посаду мені запропонувало керівництво батальйону в березні двадцять третього року після Соледара. Я дав згоду, і там уже все відновлення, і далі я продовжував на посаді головного сержанта батальйону. Самий головний обов'язок, ну не то що обов'язок, якби робота, не знаю як сказати, це зібрати команду однодумців, сержантський склад, Адекватний, навчити їх, підібрати таких людей, на яких ти зможеш опертися. Скажімо так, до лютого двадцять четвертого року у мене була така команда, сто п'ятдесят п'ять сержантів у мене було в підпорядкуванні. Це були адекватні хлопці, вивчені, навчені. Багато хто пройшов навчання за кордоном, в Німеччині, в Британії, в Норвегії. Тобто я намагався максимально відправити людей на навчання, щоб вони взяли чогось десь нового. І на різноманітне навчання це було і в Україні, і за кордоном. За кордоном все построєно на дисципліні. Тобто, може, там якісь от по бойовим діям вони тобі не дадуть поради, бо як я, <laughs> я сам був за кордоном в Британії на навчанні, я кажу, що що ви воювали? Ви воювали проти індійців з коп'ями і луками, блін. Але е, ієрархія, командир відділення, відділення, керування, дисципліна у них на, на вищому рівні. У нас навчання вже якось іде більш е, поглиблене з бойовими діями. Але на сьогоднішній день війна дуже помінялася порівняно з двадцять другим — двадцять третім роком, з появою еф пі ві дронів все дуже-дуже сильно змінилося. Авдіївка — важка операція, недовга, важка, з великими втратами. От, і після Авдіївки у нас вийшло відновлення на полігоні. Людей не дають, не дають, не дають. Потім за два тижні до виходу нам дали людей, з яких ми, ну, зліпили то, що зліпили. Я рахую, що вийшло непогано, навіть так. Але це вже був не той колектив, який був раніше. З цими людьми ми поїхали на Курську операцію. Дуже гарно ми заходили на Курськ. восьмого серпня я вже був в славетному місті Суджа. Вже ставились наші ретрики, ми вже заходили туди після, після Д Ш В. Пройшли Суджу і пішли на Казачу Локню. Ну, в якийсь момент було несподіванкою, но, скажімо так, я про це дізнався раніше, ніж солдати дев'яносто дев'ятого батальйону. Особливість? Вона там одна, це війна на території противника. Це, ну, це непогана штука. Це завжди добре, це ти не тєрпіла, це ти йдеш вперед, це ти наступаєш і ти вже воюєш на його землі, а не на своїй. Важкі були епізоди, коли більше двадцяти днів у нас хлопці знаходились в оточенні, ми їм скидали з дронів батарейки, до акумулятори до радіостанцій, воду і їжу. Це було важко. Вони були в оточенні, до них нічим не можна було добратись. Потім була розроблена операція, був прорив, їх вивели з оточення. Але от ті дні, що вони були в оточенні, це було важко. Хлопці виконували завдання, виконували накази, стояли до останнього.
Ціною свого життя. Були моменти, коли хлопці на себе викликали вогонь, коли вони вже бачили, що ну, їм вже не спастись. Був такий момент, важкий момент, коли хлопчина, два рідних брата було, і вони викликали на себе вогонь, кажуть, тут кругом нас більше шістдесяти е, ворогів, так що, каже, можете нас накривати мінометами, ми, каже, не вийдемо, бо у нас багато, ну, три чи чотири чоловіка трьохсоті, є двохсоті, каже, отак от. Малиш і Шон, це два рідних брата. До тридцяти років. Вони з Харкова. Корейці молоді, вони з шістнадцяти років воюють, вони навчені, не можна їх недооцінювати. І їх багато, вони закидали м'ясом, але м'ясом тренованим. Вони дуже гарно стріляють, вони фізично виносливі люди, вони перескакували метрову ягозу легко. Молоді, фізично виносливі. Насчет мотивації я не знаю їхньої мотивації. Може, там бабулети були мотивацією, а може просто наказ їхнього пухлого, блін, вождя, який вже з п'ятдесятих років воює з США. У них війна не, не прекращається, не зупиняється. Вони воюють, воюють, воюють. Їм сказали, що це армія США, ідіть воюйте. Вони й пішли. Коли в тебе на ес пе стоїть шість чоловік середнім віком п'ятдесят років, і на тебе йде сорок чоловік середнім віком двадцять-двадцять один рік, то ну, це велика різниця. І ці шість не мають е, ніякого шансу вижити, на жаль. По тридцять-сорок чоловік, да, вони з водами пересувалися. Я думаю, що вони просто виконували наказ. Кацап хитрий, він же ж їх кидав по цю всю штуку. Вони самі не йшли, вони корейців унічтожали. А скільки так корейців, то до хрена, чого ж їх не поунічтожати? І їхніми силами не захватити якийсь метр-два, ну то ж їхня там, типа, земля. Та. Хоча в Суджі місцеве населення дуже гарно володіє українською мовою, вони розмовляли нею. До дев'яносто шостого вона у них навіть була не заборонена. Ну, це спілкування з місцевими, я з'ясував. Та кончені вони. Вони всі, е, понятне діло, коли ти стоїш з автоматом, то вони готові тобі там, але пропаганда робить своє діло. Там в кожній хаті колорадська ленточка, якісь медалі, якісь дедушка на паличці, там, ну, типа ветерани. Тобто вони живуть е, прошлим і не хочуть жити майбутнім.
В принципі, ти маєш все своїм прикладом показувати, доводити. Ти не можеш відправити людей на СПшку, сам не пройшовши її. Ну, я так рахую. Тобто ти маєш, сам маєш піти, зробити, показати, і потім е, твої бійці підуть, бо знають, що ти це можеш зробити. Так, звісно, допомагаю. Ну, лідерів треба висувати, знаходити, висувати ці їхні здібності, якось виявляти і просувати їх вперед. Бо лідер – це потенційний командир відділення, головний сержант взводу, головний сержант роти. Це мають бути лідери, які користуються авторитетом. Якщо в тебе нема авторитету, чи ти лідер якийсь, який тільки йде горілочку пити там, чи ще щось, то не лідер, то чепуха, блін. Люди виконують свою роботу, це вже героїзм, що вони кинули. Основ... Всі ж зараз це ніяк не військові, це мобілізовані цивільні люди, які були з родинами, у яких є діти, онуки, дружини, матусі, бабусі, вони це все кинули і пішли захищати. Оце вже, вже є героїзм, на мою думку.